Вітаю, шановні аграрії! Я Міщенко Олег, менеджер з технічної підтримки в компанії Сингента насіння кукурудзи та зернових культур. Ми знаходимося в Полтавській області, в Полтавському районі, де разом з господарством ФГ Грига ми заклали дослід та вирішили перевірити, як впливають різні терміни посіву на врожайність гібридів кукурудзи компанії Сингента. Для цього досліду ми висіяли 16 гібридів із різних груп стиглості в два терміни – в ранній та оптимальний. Із середньоранньої групи ми пропонуємо розглянути більш детально гібрид Invictus. Із середньостиглої групи познайомимось із нашою новинкою Ситопаз. Тож перейдемо до огляду гібридів, які були висіяні в ранні терміни. Ці гібриди висівалися 13 квітня. На початку травня у нас було значне зниження температури, доходило навіть до мінус 4, що суттєво загальмувало розвиток кукурудзи. Проте на той момент точка росту ще була під землею, і кукурудза вижила, не дивлячись на те, що на листках ми можемо фіксувати певні пошкодження. При більш детальному огляду ділянки із гібридом Invictus ми можемо спостерігати, що ці стресові умови у вигляді приморозків не пройшли непоміченими, є певне пошкодження нижніх листків. Проте за рахунок повернення тепла і за рахунок такої особливості гібрида, як інтенсивний ріст в перші періоди, гібрид активно почав свій розвиток, наростання стеблової маси йде досить таки суттєве, цілком здорової, непошкодженої. При більш детальному огляду нашої новинки гібрида Ситопаз із ФАО 340 можемо спостерігати наступне. Нижні листочки постраждали в своїй масі від приморозків дещо більше, ніж попереднього гібрида. Також йдуть нові листочки, активне наростання, і на нових листочках ми не бачимо ніякого дефіциту, ніякого пошкодження. Зараз оглядаємо ділянку оптимального терміну посіва гібрида Invictus. Наразі сформовано 4-5 повних листів на даній ділянці. Розвиток іде добре, проте за рахунок того самого холодового стресу ми можемо спостерігати незначне антоціанове забарвлення листів. І з приходом тепла воно все зникне і рослини будуть розвиватися просто чудово. Ми знаходимося на ділянці з гібридом Ситопаз, який також посіяний в оптимальні терміни, а саме 24 квітня. Наразі розвиток рослини йде чудовий, уже в своїй масі сформувалось 4-5 справжніх листків, дещо пошкоджені приморозками нижні листочки. В цілому розвиток іде гарний. Для більш детального аналізу зараз ми виберемо декілька типових рослин на обох термінах посіву, розкопаємо і порівняємо між собою дві кореневі системи.
Перейдемо до більш детального огляду наших рослин. Гібрид Си Invictus при ранньому строці посіву вже має 6 повністю сформованих листків, сьомий на виході. При оптимальному посіві має 5 листків. Відставання лише на один листок, але варто зауважити, що розвиток кореневої системи і в цілому діаметральність стебла при ранньому посіві значно сильніше. При підрахунку листків, які сформувала кукурудза, важливо звертати увагу на нижній листочок, такої завжди заокругленої форми, така селекційна ознака. При підрахунку листів повністю сформованих ми його рахуємо. Така сама, в принципі, ситуація із гібридом Ситопаз ФАО 340, також 6 сьомий листок на виході, повноцінних 5 листків. Коренева система при ранньому посіві значно краще розвинута. Ми можемо спостерігати пошкодження морозом як на ранньому терміні посіві, так і на оптимальному терміні посіву. Наразі рослинки потихеньку відходять від стресу, активно формують як кореневу, так і листостеблову масу. Ми очікуємо, що розвиток подальший буде складатися досить успішно, а більш детальний огляд ми проведемо вже у фазі наливу зерна. Вітаю! Сьогодні 1 серпня, і ми продовжуємо обстежувати наше дослідне поле, де розміщена лінійка гібридів кукурудзи від компанії Сингента в двох термінах посіву. Сезон 2024 року в нашому регіоні для вирощування кукурудзи був не зовсім сприятливим. Повна відсутність опадів, температури в період цвітіння, а саме з 6 по 20 липня досягали 40 градусів. Проте наразі кукурудза виглядає чудово, досі вегетує, продовжує формувати врожай. Можемо ближче підійти і переглянути, як сформувались качани на наших гібридах по двох термінах. Отже, розглянемо представника середньоранньої групи, нашу новинку гібрид Си Invictus. Рослини цілком здорові, є дещо підсихання нижніх листків за рахунок того, що була аномальна спека, можемо побачити по цих тріщинах, які на землі. Нижні листки вже відходять, верхні ще формують врожай, ще вегетують. Качан чудово сформований, запилений до самої верхівки. Нараховуємо 14 рядів досить таки крупного зерна. Середньостиглу групу раннього терміну висіву розглянемо на прикладі гібрида Сигранаріс із ФАО 300, це також наша новинка. В цілому рослини почувають себе також чудово, досить таки потужна вегетативна маса. Незважаючи на ту посуху, за рахунок посухостійкості цього гібрида, навіть нижні листки продовжують вегетувати.
Кожна рослина сформувала по одному досить таки потужному качану, який виповнений майже до самої верхівки з крупним зерном, так само як і на гібриді Си Invictus, тут також сформовано 14 рядів. На даний момент зерно знаходиться у фазі молочно-воскової стиглості. А зараз перейдемо до обстеження гібридів, які висіяні в оптимальні терміни. При оптимальному терміну висіву гібрид Си Invictus сформував дещо потужнішу стеблову масу, яка продовжує активно вегетувати. На деяких рослинах сформувалося два качани, проте через брак вологи в період вегетації відбулася абортація та перерозподілення вологи в основний початок, який наразі виглядає досить таки потужним, виповненим до самої верхівки, гарно налитим. Проте, на відміну від гібриду при ранньому терміну висіву, тут сформувалося 12 рядів зерна. Листостебельна маса гібрида Сигранаріс оптимального терміну висіву значно відрізняється від раннього. Рослини сформувалися дещо вищі, облисненість листа значно збільшена. За рахунок цього гібрид краще переніс ті стресові умови періоду вегетації та допоміг сформувати такі чудові качани зі збільшеною кількістю рядів. 16 рядів на цьому гібриді. На сьогодні обстеження нашого дослідного поля завершено. Гібриди обох термінів висіву виглядають досить перспективними, а ми зустрінемось з вами на збиранні. Вітаю, аграрії! Ми знову повернулися на наше дослідне поле. Зробивши попередній огляд наших гібридів на обох термінах посіву, можемо відзначити, що гібриди компанії Сингента повністю реалізували свій потенціал. Вологість становить від 12 до 14%, тому ми переходимо до збирання. Сьогодні 17 вересня, наш дослід зібраний. В цілому через повну відсутність опадів та аномальну спеку в період вегетації збиральна кампанія в регіоні почалась значно швидше. Спостерігаючи за нашими дослідними ділянками в період вегетації, хотів би відзначити те, що до настання молочної стиглості ділянки з обох термінів висіву виглядали майже однаковими. Кожна рослина сформувала добре запилений та виповнений качан, враховуючи ту кількість опадів, яку ми отримали в цьому сезоні, ну а точніше її відсутність. Перейдемо до результатів.
На гібридах із ФАО від 200 до 300 більша врожайність була при оптимальному терміні висіву. Але хотілося б відзначити, що ця прибавка була незначною, що свідчить про пластичність наших гібридів. Окремо хотів би відзначити гібрид Сигранаріс, на якому прибавка була найбільша, і вона становила 7,8 центнера з гектар. На гібридах із ФАО від 310 до 340 за рахунок пролонгованої вегетації аж на 11 днів кращу врожайність показали гібриди раннього терміну висіву. Найбільша прибавка спостерігалася на гібриді Топаз більше 13 центнерів. Окремим пунктом хотілося б відзначити збиральну вологість наших гібридів. За рахунок структури зернівки та тонкого стрижня жоден з наших гібридів на обох термінах посіву ми не зібрали з вологістю вищою за базову, що в подальшому позитивно впливає на рентабельність наших гібридів. Колеги, наш дослід завершено. Результатами його ми надзвичайно задоволені, адже навіть при такій аномальній спеці з компанії Сингента ви отримаєте високі та сухі врожаї. До зустрічі в полях!